Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас,
і на віки віків. Амінь.
Упокой, і збережи у блаженній жизні, у Тебе, Чоловіколюбче, дух мої вічні спочинку,
Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти все Бог, що до аду зійшов, Ісус гробище захований, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки Єдино чиста і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій всіх борців за волю і незалежність нашої батьківщини, всіх героїв України, щоб простилося їм всяке прорішення добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Господеві помолімся.
Боже, духи всякої плоті, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світле Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душу всіх від віку спочилих борців за волю і незалежність нашої батьківщини. У місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки відійшли біль, печалі, зітхання, всякі прорішення, вчинені Ділом, словом або помислом, як благий і людинолюбець Бог, прости. Бо немає людини, що жила б не згрішила, ти бо один без гріха. Правда Твоя, правда вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій всіх від віку спочилих героїв за волю і незалежність нашої України. Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живий милий навік, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, отців наших і всіх святих, душі всіх від віку, борців за волю і незалежність нашої батьківщини, що переставились від нас, в оселях праведних поселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, і нас помилує, спасе, як благий і людинолюбець.